Вакцинація населення завжди є пріоритетною темою для медиків. Лікарі постійно проводять відповідні профілактичні бесіди зі своїми пацієнтами. На сьогоднішній день ми всі нібито розслабилися відносно страшної хвороби COVID-19. Але, як стверджують медики, потрібно продовжувати робити щеплення. Зараз лікарі регулярно фіксують випадки захворювання на коронавірусну інфекцію.
Коронавірусна хвороба з 2019 року як була, так вона і залишилася, вона нікуди не поділася. І дуже важливо тим, хто не встиг отримати щеплення, бустерну дозу, отримати її, тому що, на жаль, він є. Ми часто фіксуємо випадки COVID і навіть тяжкі випадки COVID, тому щеплюватись треба.
Також зараз актуальною є тема сезонних захворювань, від яких медики теж рекомендують робити щеплення заздалегідь. Наприклад, вірус грипу, активність якого зростає саме у зимовий період. Але є один нюанс – зараз вакцину треба купувати самостійно. До рекомендованих, але за власні кошти відноситься певний перелік вакцин.
Для дітей є вакцина від пневмококової інфекції, це вакцинація від ротавірусної інфекції, це вакцинація від вітряної віспи, від вірусного гепатиту А або хвороби Боткіна, це щеплення від вірусу папілому людини. Ну, це такі основні додаткові щеплення, які рекомендуються, але державою не гарантуються.
Важливо пам'ятати про те, що перед будь-якою вакцинацією, будь то за календарем щеплень або за власним бажанням, треба в першу чергу звернутися до сімейного лікаря та отримати в нього професійну консультацію.